Ранок добрий наступив, дітки посміхаються. А тепер усі гарненько разом привітаємось. Вітаю вас, любі хлопчики і дівчата. Малята, відгадайте загадку. Легка, кругленька і барвиста, злітає високо в повітря. Їй дітвора радіє дуже. Побався з нею, любий друже. Що це? Так, це повітряна кулька. Давайте пограємо з кульками. Якого кольору кульки? Назви. Червона, синя, жовта, зелена, фіолетова. Молодці! Яка кулька полетіла найвище? Червона. Яка кулька найнижча? Синя. Молодці, малята, ви дуже уважні.
Я повітряна кулька. Погляньте, яка я гарна, легка, барвиста. А ще я вмію літати. На вашу думку, що у мене всередині? Відгадайте. Очима не бачиш, руками не візьмеш. Але куди не підеш, усюди ти знайдеш. Вірно, це повітря. Тому називають мене повітряною кулькою. Повітря дуже важливо для всіх на землі. Рослинам, комахам, тваринам, людям, птахам. Хочете познайомитись з ним?
Я гадаю, що так. Знайте, діти, повітря є всюди і завжди навколо нас. Воно нас оточує. Ось тут, і тут, і там. Але воно особливе, бо ми не бачимо його. Повітря невидиме, прозоре. Пропоную вам, малята, стати дослідниками повітря. Перший дослід з поліетиленовим кульком.
Ось у мене в руках торбинка. Зараз я покладу в неї іграшки. Вам їх добре видно? Так, добре. А тепер я візьму іншу порожню торбинку. Розкрию, повожу з сторони в сторону і зав'яжу відкритий край. Якою тепер стала торбинка? Що ви бачите? Вона опукла, повна. Так, я торкаюсь її. Як ви гадаєте, щось всередині є? Є. Але ми цього не бачимо. Що ж наповнює торбинку? Так, малята, напевно, міститься повітря. Це можна перевірити простим дослідом. Протикаємо торбинку гострою шпилькою та підставляємо руку під струмень повітря з дірочки. Ви щось відчуваєте? Що саме? Повітря. А ви бачите цей повітряний струмень? Я гадаю, що ні, бо він невидимий для нашого ока, прозорий, безбарвний. Однак ми можемо його відчувати нашою шкірою. А тепер поміркуйте і скажіть, повітря може рухатися чи ні? Давайте проведемо наступний дослід. Веселі перегони. Ось в нас є веселі різнокольорові гусениці з паперу. Беремо коктейльні трубочки, набираємо повітря в легені і дмухаємо через трубочку на гусінь. Вона починає рухатися. Від струменю повітря, яке ми видихаємо через трубочку на гусінь. Цей дослід доводить, що повітря може рухатись, а також, що повітря є всередині нас і що ми без нього не можемо жити.
Діти, рух повітря – це вітер, за яким ми можемо спостерігати на вулиці. Коли вітер сильний, він хитає дерева. А коли вітер помірний, то рухаються листочки на деревах. А ще повітря взимку холодне, а влітку тепле. І це ми з вами відчуваємо нашою шкірою. Діти, ви були дуже гарними, уважними і кмітливими дослідниками повітря. Вам сподобалось досліджувати повітря? Я гадаю, що так. А тепер давайте пограємо в гру «Кому потрібне повітря?». Я буду показувати картинки, а ви будете піднімати пальчик вгору. Це буде так, потрібне повітря. А перевертати пальчик вниз – це буде ні, не потрібне повітря. Домовились? Починаємо. Деревам. Так, потрібне. Людям. Так, потрібне. Машині. Ні, не потрібне. Птахам. Так, потрібне. Будинку. Ні, не потрібне. Квітам. Так, потрібне. М'ячику. Ні, не потрібне. Комахам. Так, потрібне. Молодці, малята! Ви вірно відповідали на запитання, і тепер ви знаєте, що без повітря не зможуть жити ні люди, ні вся жива природа. Повітря безцінне. Малята, а зараз пропоную вам послухати уривок пісеньки про вітерець. А на сьогодні все. Малята, буду чекати ваші фото та відео, як ви спостерігаєте за повітрям в природі. До побачення!
Вітер, вітер, вітерець, розкажи удалець, де літав, що повидав, чого нового ти взнав. Вітер, вітер, Вітерець, розкажи удалеч, де казки ти назбирав, кого в путь з собою взяв.